На землі небагато існує людей, яким душу ти можеш розкрити, і про те, що болить на серці твоїм, з ними можеш про це говорити. Вони стануть твоїм маяком для душі і опорою в бурях життєвих. Вони будуть ліхтариком уночі, і поради їх будуть дієві. На землі небагато існує людей, хто у скруті тебе не покине, хто останнє віддасть, щоб потіху ти мав, і швидко вибрався із павутини. Хоч тернистим життєвий буває наш шлях, і проблеми ллються рікою, доки люди ці є, грози нам не страшні, бо у холод нам стануть весною.